Наша наступна історія про боротьбу за свій дім, який росіяни прицільно знищили навесні. Порівняно з 2024-м, цьогоріч ворог в рази збільшив атаки по цивільних. При цьому кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук з'ясувала, після таких прильотів на людей ще й чекали кола бюрократичного пекла, як от довести, що знищене житло справді у власності. Як це вдалося героям нашого сюжету і яку компенсацію все-таки отримали, дивіться зараз.
Цього року у моїй книзі контактів побільшало номерів із приписом «Постраждалий», «Постраждала внаслідок прильоту». І я добре пам'ятаю всі ці обличчя, перелякані очі від пережитого і нерозуміння, коли буде повернення додому і чи буде воно взагалі. Сьогодні ми згадаємо одну із таких історій і побачимо розв'язку. Як всупереч правовим колізіям, бюрократії і зневірі людям, які втратили дім, таки вдалося переступити поріг нового. Це історія сім'ї Ібрагімових.
Вітаю вас!
Нарешті. Ви самі вірили, що це можливо до Нового року?
Якось не сильно, але якось так нам пощастило, мабуть.
Пощастило, то докладені ваші зусилля.
Так, ваші також.
Ідемо дивитися.
Під Новий рік кияни розпочинають нову сторінку життя у передмісті столиці.
Просимо до нас додому.
Це їхня однокімнатна квартира із ремонтом і технікою.
Всього 43 квадратних метра, на жаль, але
А скільки було у вас?
у нас було 50 з лишнім, але ще в нас була окремо ж сауна, двір.
Ми познайомилися цьогоріч за трагічних обставин. У дім Олени російський шахед влетів серед ночі 4 травня.
Ну і це ж воно якраз прилетіло прямо сюди в кімнату.
До сусідів.
Да, якраз в мене за стінкою, щоб 50 сантиметрів було б прямо у мене.
Це приватний будинок на дві сім'ї. В одній частині мешкали Олена із чоловіком та мамою, в іншій – сім'я Ганни, чоловік, донька, онуки. Російський дрон влучив у дитячу.
І оце от щастя, що дочка з трьома дітьми, маленькому місяць якраз, накануні в 9:30 вечора поїхали, сіли на машину і поїхали в гості.
Документи Ганни на будинок згоріли. У випадку Олени право власності теж було лише на папері. Будинок купували ще в нульових і, як виявилося, із неточностями у техпаспорті. У Святошинській адміністрації ТСН запевняли – випадок проблемний.
Вони не, ну, документи не до кінця готові. Приміщення це не приватизоване.
Але ми з'ясували, ділянки таки приватизовані, будинок теж. Опісля власниці ще оновили документи у реєстрі речових справ. Довелося переоформлюватися, а це час.
Трохи витрати також, тому і це десь 3 місяці тривало, це, щоб вони зробили в електронному вигляді.
А в чому була найбільша складність?
Та, мабуть, Рухати їх якось.
Далі комісія від міста оцінила збитки і вирішила, що відновити дім неможливо. Тому після відмови на право власності втрачене майно Олени держава компенсує сертифікатом на нове житло. Її зруйнований дім оцінюють у 2 мільйони 700 тисяч гривень.
Ми знайшли ріелторську компанію і почали шукати житло, щоб можна було зразу заселитися і жити в ньому.
За ці гроші придбати квартиру у новому будинку в Києві неможливо, пояснює ріелтор. Сума замала. Ще один виклик. Більшість власників через держпрограми продавати нерухомість не хочуть.
Це для них незручно, тому що більшість людей хоче отримати готівку в доларах. Відповідно, їм потрібно зняти гривню, конвертувати їх в долар. Це ще додаткові витрати, які, на жаль, перекладаються все ж таки на покупця.
Але Олені таки всміхається доля. Квартиру із розуміючими власниками за кілька тижнів таки знаходять у Вишневому. Це місто-супутник столиці.
Ну, але ще треба спальне місце якесь придбати, поставити і будемо заселятися.
Натомість сусідка Олени Ганна своє нове житло з-поміж варіантів ще обирає. Але найважливіше, що у перспективі обидві сім'ї на своїх ділянках на місці зруйнованого будинку також зможуть звести нове житло. Ірина Кондрачук, Андрій Марченко та Наталія Стельмах. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.